Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, доброго ранку. Вітаємо вас, вітаємо і Слава Хостікоєв завітав до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава, вітаємо тебе.
Перше у нас, раді бачити.
Доброго ранку. Навзаєм.
Знаємо, що цього тижня відсвяткували день народження.
Так.
Як це відбувається в театрі?
В театрі, ну, звичайно, це підходять всі, вітають, і там дуже приємна компанія. От, крайня вистава – це «Конотопська відьма», там Назар Задніпровський, Михайло Кукуюк, Катерина Артеменко, Настя Рула і багатько інших, режисер вистави Іван Уривський. Ось, і, знаєте, от під час створення цієї вистави утворилася якась така певна сім'я. Завжди, коли робиться вистава, то всі якось, ну, дуже сильно зближуються.
Зростаються, зближуються.
Так, і це дуже класно. Не було нічого такого особливого, тому що я вважаю, що зараз, ну, не час щось так, типу, там, давайте салюти запускати, гей-гей, у мене день народження, 27 років.
Угу. А якісь підстави, наприклад, оці такі театральні жарти на сцені, щоб трішки підколоти десь.
По-сімейному.
Або певні
Таке буває?
О!
традиції є такі?
Звичайно, звичайно.
Що?
Ну, наприклад, от, з приводу там жартів, це, звичайно, все йде від Міші Кукуюка і від Назара Задніпровського. Це просто чудові люди, це
Пару історій хочемо.
майстри комедії. Ну, не знаю, коли є там така сцена, коли вилазить писар у вікно, щоб спіймати голуба чи то ворона, ось там лист від гетьмана. От, і він, а я цей лист йому там подаю. І я маю туди стукати у двері, наче це там залетів цей ворон. От, і він перекидається через це, зловити має цього ворона, і він на мене завжди кричить, і це завжди імпровізація. Це може бути що завгодно. Я номери там я запам'ятав ваші номери, а ну, хлопчики, побігли туди, там все таке. Це будь-що може бути, і тебе рве. Просто ти там сидиш і смієшся. Але це, і таких ситуацій там безліч. Десь може бути імпровізація, десь якийсь там жартик, але це чуємо ми.
Угу.
Глядач цього не чує.
Але це круто, це піднімає ваш настрій, це підриває такий, ну, емоційний тон.
На жаль. На жаль. Звичайно, звичайно.
Клас.
Так.
Я не знаю, чи є у вас в сім'ї таке дерево, але ми вирішили створити міні-схему.
Так.
Міні-схему зіркової родини. Ми її так назвали.
Угу.
Щоб знати, хто кому.
От. І вона не повна, звичайно, ми не можемо капнути, це треба було б
Це ті, кого ми знаємо.
так, занурюватися. Це тільки ми знали. От зараз ми хочемо її показати тобі. Як тобі живеться з цими...
А, ось на екрані, ось на екрані.
Ось за спиною, за спиною.
Слава, Слава тут ось.
А он за нами, бачиш?
Як тобі з ними живеться з усіма?
Ага. Я вам скажу, що прекрасно. Тут, до речі, не вистачає людей, але я вам скажу, що у нас прекрасна родина і Якби я завдячую цьому от бабусі, дідусю моєму. Ось. І я вважаю, що у нас зараз є певні, звичайно, якісь там секрети чи ж якісь там нюанси, але я впевнений, що ми любимо одне одного, і особливо зараз нам треба підтримувати одне одного, тому що, ну, ви ж бачите, яка зараз ситуація. Без цього ніяк.
Але слухай, ну в будь-якому разі, це ж зіркова родина.
Маємо єднатися.
Це тобі допомагає чи інколи заважає?
Так.
Тисне.
Скажу так, у деяких випадках воно, звичайно, трошки шкодить, бо завжди, куди я там потрапляю, чи то знімальний майданчик, чи там дубляж, там таке інше, завжди спочатку, ну, дивляться, а, ну ти хостікоєв, значить, ти маєш щось показати гідне.
Угу.
Очікування, завишені.
Очікування. Так, але з іншого боку, це мотивація, тому що ти маєш завжди бути у тонусі. Ну, звичайно. Ось, але я розумію, що згодом це, коли я знайомлюсь з якимись компаніями, все спочатку вони, о, хостікоєв, а потім, коли я вже починаю з ними розмовляти і таке інше, вони розуміють, що я, звичайно, нормальна людина.
Угу.
Ось, і тому все супер.
Але це зараз, а в дитинстві ти відчував якийсь ось цей
В дитинстві ні. Мені було, ну, дитинство у мене було дуже класне. Я не знаю, це, ну, завдячуючи моїм батькам, я дуже багатько чим займався. Там і у мене було багато друзів і таке інше, і там і в села я їздив, і туди, і туди, і до родичів, і там, там, там. Ну, побував багатько де. Тому дуже класно було <laughs> дитинство.
У нас на минулому тижні була родина Задніпровських. І ми якраз розмовляли про оцю
Так.
вплив батьків на дітей?
критику, вплив після там вистави, якісь поради.
Угу.
І якби там дві людини, по суті. А у тебе можуть давати поради більшість людей. Чи дають, як вони дивляться, як вони реагують на які фільми.
Так.
Наприклад, хто найбільший критик і найбільший фанат? Давай так розділимо <laughs> твою родину.
Саме з рідних людей.
Найбільший критик — це, напевно, ну, батько. Звичайно, це батько, тому що це є взірець для багатьох людей, для багатьох акторів. І до сих пір мені кажуть, що ти пам'ятаєш, як твій батько працював? От я тобі бажаю, щоб ти працював, як твій батько. Бо те, що він там виробляв на сцені, це, звичайно, це вау. Ну, от, і я завжди можу підійти до батька, і він мені чесно і щиро скаже, що не так. Він, ну, зазвичай він не каже, що синку, ти найкращий, ти мій там янгол, ти там все таке. Він каже: Слава, ні, ну це було не те. Ти неправильно граєш. Там треба піди через інше. І от оце я ціную, розумієте?
Але це конструктивна критика, бачиш? Тобто він пояснює, як краще було.
Звичайно, звичайно. Так, а мама, от мама це більше фанат, тому що от мамі дуже багатько моїх робіт подобається, там особливо в кіно. І є така роль Папеньки, серіал на ICTV. І ось у мене там є просто, я головний герой однієї серії. Ось, і мамі дуже подобається ця роль. Ой, котичку, який ти там хороший у цій ролі, ой, мені так подобається. І це, звичайно, приємно. Тому мама – це фанат, а батько – це така більш критика конструктивна.
Цікаво. Слухай, але оскільки вже Назара згадали, і Леся згадала за Дніпровських, Назар розповідав, що він з дитинства мріяв стати кондитером.
Це мій хороший друг дуже.
Але якось Лесь змінив напрямок руху, знаєш? Ну такий.
І правильно.
Так, диви, з одного боку, можливо, втратили неймовірного кондитера, але отримали крутого актора. У тебе були альтернативи?
Звичайно. Я хотів дуже стати геологом чомусь, я не знаю чому. От мені подобається, я ніколи не ходив з металошукачем, кудись там щось шукати, але мені дуже це подобається. Чорна археологія, не знаю, мене це дуже приваблює. От мені хочеться вийти з друзями, там, взяти оці прилади і піти десь на тиждень там, чи на якісь там з палатками, це таке. Але в мене жодного разу так і не вийшло. І особливо зараз я розумію, що можна натрапити на міну.
А, тебе...
А друзі такі хоч є, які підтримують в цьому?
Нема, на жаль.
Я тобі сказав, я думав, тебе приваблюють оці люди, які стоять цими стриногами з незрозумілою штукою, дивляться в дірочку і щось записують.
А, ні, то не так саме от чорна археологія.
А.
Саме чорна, не геологія, ні.
Але це насправді крута ідея. От ви кажете, що ви йдете в паузу з театром, то чого б не реалізувати? Взагалі, чим займаються актори в цій паузі, <laughs> коли театр закривають? Що ви робите?
Ну, в цій паузі я зараз хочу повернутися до своїх друзів трошки у волонтерство, тому що, знаєте, коли зараз воїни приходять на вистави і питаєш їх, кожен по-різному відповідає. Хтось відповідає, що погано, хтось відповідає, що добре. Але мені здається, що хочеться просто зараз робити щось для своєї країни. Бо попервах ми дуже класно займалися зі своїми друзями. У мене з'явилися під час війни дуже класних два друга. Ми зовсім різні люди.
Військові?
Один бізнесмен, другий такий ексцентричний, можна сказати, бізнесмен. І ми почали займатися там бронеплитами, і ми ну, це був такий дуже хороший внесок. Там більше мільйону гривень, там 3000 з чимось бронепластин. Я ніколи не думав, що я буду таким займатися. Але я вдячний, що в мене залишились такі друзі. О, оце так. Це, дивіться, я підійшов до якби, цього питання зі своєї сфери, тому що треба було зробити якусь рекламу, розповісти людям, чим ми займаємось.
Виробництво бронепластин.
Бо люди не довіряли, і це правильно, тому що бронепластина – це та річ, яка має відповідати певним нормам.
Угу.
Ну так, там якісь стандарти, НАТО стандарти, оце все.
Ось. Звичайно.
Та.
Звичайно. І дуже важко було донести людям, що ми роздаємо безкоштовно. Ми вклали, я вклався, Ярослав Декунець, це директор компанії «Вікар», і Микита Летічевський. Ми вклалися і зробили таку колосальну штуку, і коли заїжджала русня от уже в Київ, Ми віддавали пачками, просто ми розуміли, що зараз підуть бої, буде війна ось тут у нас.
Угу. І це потрібно, так.
І ми роздавали, приїжджали люди вагонами, забирали. І ми єдине, що, слава Богу, ми зробили таку штуку, що от Ярослав сказав про це. Він сказав, що ми маємо вести якусь звітність, щоб розуміти, скільки ми видали все. Тому половину нам вдалося зазвітувати. А половину, я розумію, що там така ще кількість. Бо попервах ми просто віддавали. Ми ж не думали, що ой, треба фіксувати це, бо потім треба комусь це розповідати.
Угу.
Ось тому ми просто допомагали.
Діяли емоціями.
І я дуже їм вдячний. Я впевнений, що у моїх друзів все вийде. Ми до сих пір підтримуємо контакти, зв'язки. Дуже приємно, коли людина може передзвонити тобі і сказати: Славко, друже, привіт, як у тебе справи?
Це
Там все таке,
Так.
по-іншому поєднує людей такі ситуації, так.
приїжджай до нас. Звичайно, я дуже їм вдячний.
Бачиш, якщо зі звітністю не все гаразд, але хоча б ти розумієш, що ці плити рятують досі життя людей, і це важливо.
Вже мені приємно, що вже не актуально, бо країна повністю задовольнила оці всі потреби з приводу бронеплит, там, боєприпасів, іншого. Тому зараз вже не потрібно, але я хочу знайти себе в якійсь іншій волонтерській сфері. Якось по-іншому допомагати.
Можна почути від тебе три вистави, на які ти радиш сходити? От нашим глядачам. У нас залишилася одна хвилина, три вистави, які в новому сезоні обов'язково треба відвідати.
Треба відвідати. Та всі ходіть в театр Франка, <laughs> просто ходіть. Ходіть. Це колосальна можливість трошки відволіктися від сьогодення.
В які граєш ти? Давай.
Конотопська відьма, Кайдашева сім'я, Безталанна.
Так, раз. Так.
Давайте ще буде поминальна молитва.
Бонусом. Угу.
А щось веселе.
І незрівнянна. І зараз буде, до речі, в театрі Івана Франка скоро буде нова вистава, це перенесена «Люкс для іноземців».
Незрівняно.
Це буде комедія.
Прекрасно.
Тому всіх запрошую.
Отже, тепер ви знаєте, куди треба, які квитки потрібно ловити, тому плануйте, нехай ваш новий театральний сезон буде яскравим. В'ячеслав Хостікоєв був сьогодні з нами вперше, але я впевнена, що будемо ще зустрічатися в нашій студії.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о 21:40.